Всі речі були в крові, все було в крові. Ну, дівчата, несмотря ні на що, мене успокоїли, успокоїли, все було нормально.
У свої сімнадцять Дарина звикла лише перемагати. Попри біль, страх і тривогу. Вона змалечку тренується давати супротив. Але у той день паніка накрила майстриню спорту з дзюдо, бо ворог виявився цинічним. Так звана Росія відправила свої ракети у спортивну школу, де навчається Дарина, у Дніпрі.
Я приїхала з дому, з Нікополя, ем, і розбирала речі. Тут там чую з дівчатами, дівчата теж приїхали. Чую, там повітряна тривога, ще не оголосили, там вони через хвилину оголосили, думаю, ща, розберу <laughs> речі свої і спущуся. Ми спускаємося, ми не успіли добіжати до укриття, і нас потрапило там от стекло, там остатки.